Сьогодні у столиці України відбувається так званий Марш рівності. Мирна хода «Київпрайд» заснована українськими ЛГБТ-активістами і існує вже понад 5 років. Про те, чи беруть участь у акції вінницькі ЛГБТ, за що борються та що про це думають місцеві активісти, дізнайтеся у сюжеті. У політичній декларації Київпрайду цьогоріч прописане гасло «Країна для всіх». Правозахисниця та експертка коаліції з протидії дискримінації вінничанка Світлана зазначає, коли мова йде про права людини, не може бути вибірковості.
Кожна людина в Україні має право на мирні заходи відповідно до 39 статті Конституції України. Мені сумно, що в Україні, на жаль, на сьогоднішній день такі заходи, які підтримують, які говорять про права людини, вимагають якихось додаткового захисту, тому що є люди, які чомусь заперечують право інших на мирний чи протест, чи на взагалі на якісь мирні зібрання.
Телефоном нам вдалося зв'язатися із самим представником ЛГБТ-спільноти Вінниці. Наразі він перебуває у Києві на марші.
Ми зараз будуємо нову країну, європейську країну. Дуже багато людей починають забуватися про інших людей, таких як от ЛГБТ-спільнота. Я, наприклад, зі своїм хлопцем не можу пройтись по вулиці і, наприклад, там взяти його за руку, обійняти хоча б. Я не говорю там, знаєте, щоб дивилися діти на це. От чому, наприклад, гетеросексуальні люди можуть сісти, ну, вибачте, лавочки, чуть би не там не займатися актом, а я просто не можу сісти біля свого хлопця і тримати його там за руку. Я, наприклад, з такою от метою йду, щоб на марш рівності, для того, щоб вибороти для себе таке от право показати людям, що я є таке, і про мене не треба забуватися, і що я теж маю право себе досить таки відкрито вести. Я знаю дуже багато, тому що я працюю в цій сфері ЛГБТ вже майже 4 роки, навіть більше. За статистикою у нас більше двох, трьох, ближче до 3000 людей в Вінниці є.
Це переважно хлопці чи дівчата?
Це взагалі ЛГБТ-спільнота. Ну, а більшість це хлопці.
Керівник Вінницького правого сектору Олександр Дмітрієв має іншу позицію. У такий скрутний період взагалі не підтримує будь-які марші, а надто такі.
Якщо ці люди хочуть боротися за якісь свої рівні права, вони мають приймати рівну участь. Я на сьогодні не чув ні за який батальйон, в який би входили представники ЛГБТ. Я не думаю, що вдягнувши розові труси і крутячи задом в центрі країни, яка воює, можна, в принципі, наразитися на якесь інше ставлення, крім агресії.
Член Ради ветеранів АТО зазначає, молоде націоналістичне крило теж у Києві, щоб блокувати ЛГБТ-рух.
Блокувати проведення гей-параду.
Окремо дізнаємося у вінничан, чи підтримують вони такі акції.
Чоловік з жінкою, але ніяк не чоловік чоловіком і ніяк не жінка жінкою.
Якщо людям це потрібно, хай це роблять, але окремо від інших, не виставляють це на показ.
Пусть все маршируют, они не агрессивные, они ни на кого не нападают.
Це така тема, яка не повинна обговорюватися. Тим більше молоде покоління не повинно цього всього бачити і слухати.
Хай собі як знають, божеволіють, канають.
Раз таке явище десь в космосі воно вже, то значить воно потрібне. Все одно від цього не дінешся.
Обирати свою позицію в цьому житті, і вони мають право на такі заходи.
Кожен сам вправі вибирати, в яке дупло йому лізти.
Як повідомляють УНН, цьогоріч до охорони порядку під час маршу рівності в Києві залучать 40 вінницьких поліцейських. У такій делікатній ситуації, мабуть, кожен залишиться при своїй думці. Підтримувати чи ні – справа кожного. Головне дійсно, щоб людські права були захищені, але щоб не було шкоди для нації, бо все-таки більшість українців дотримується традиційних цінностей у сексуальних стосунках між жінкою та чоловіком. Віта Омельчук, Володимир Романенко. Спеціально для «Vlasno info».